В Ужгороді представлено творчий доробок знаного закарпатського художника Петра Шолтеса. Відкриття виставки відбулося чотирнадцятого жовтня, в день, коли митцеві могло б виповнитися вісімдесят. Проте в січні цього року його не стало. Уродженець Ужгорода, тут Петро Шолтес здобув професійний вишкіл в училищі прикладного мистецтва. Брав активну участь в обласних, всеукраїнських і міжнародних виставках та пленерах. Був нагороджений низкою почесних грамот і відзнак. Твори митця зберігаються у музейних та приватних колекціях багатьох країн. Нинішня експозиція цілком із родинної збірки. Це сорок шість робіт, що представляють різні творчі періоди, різні жанри й теми, картини, що були важливими для самого автора, зокрема й такі, що практично не експонувалися. До слова, є на виставці й одна робота іншого художника.
Цей е, портрет мого батька, е, його намалював ужгородський художник Ожват у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це мій батько у трирічному віці. Звичайно, ми цю картину на виставках не показували раніше, але я попросив маму, що давай візьмемо зараз її, е, тому що її багато хто не бачив. Поряд із дитячим портретом є його автопортрет, вже його руки, вже в старших роках. І ці дві, ці два портрети, і автопортрет, і, і між собою включають практично його життя. І, власне, якщо так взяти, то це ціла епоха Ужгорода, в якому він жив, Ужгорода, в якому він творив і який він дуже любив.
Дружина, муза й помічниця Петра Шолтеса пані Габріела згадує, художник направду жив мистецтвом. Куди б вони не пішли, постійно роздивлявся, замальовував, завжди шукав щось особливе у простих речах і звичних краєвидах. Особливо його вабило старе місто. Одна з улюблених робіт пані Габріели – пішохідний міст, представлений у добірці пейзажів. Поряд із ними натюрморти, кілька автопортретів, а також портрети дорогих митцеві людей, учителів Ернеста Контратовича і Павла Балли, сина Банди і, звичайно ж, дружини.
Представте собі, що той портрет, він висів у нас давно вже роками на стіні. І коли я знімала роботи, деякі зняла стінки, частину, і я перший раз побачила тільки три дні тому назад, що він надпис ззаді, бо я робила списки, щоб підписати всі роботи. І, і тоді я прочитала перший раз це, що він написав «Моя красавиця». Я про це навіть не знала. Но я ніколи йому не сиділа, я ніколи йому не, не позувала для е, Він мене рисував і коли я дивилася телевізор, коли я спала, коли я гладила. Рисунків дуже багато, але я не маю можливості їх показати людям, бо, бо то невероятно багато.
Кожна творча особистість приходить до ствердження свого мистецького «я» різними шляхами, каже мистецтвознавиця Олена Приходько. Одні долають складні бар'єри, вагання та переживання, поки віднайдуть власну творчу манеру, мистецьку програму. Інші ж одразу бачать чіткі та надійні орієнтири, якими керуються у своїй творчості. До таких належить Петро Шолтес, котрий узяв за приклад творчість корифеїв закарпатського живопису Йосипа Бокшая, Адальберта Ерделі, Золтана Шолтеса і перейшов у мистецтво як художник пейзажного жанру.
Згодом його мистецькі жанрові уподобання розширювалися, мінялися. І він пробував себе в жанрі портретів, в жанрі натюрморту, в жанрі інтер'єру, який, до речі, був дуже рідкісним, дуже незвичним для творчості закарпатських митців. Петро дуже любив рідне місце, дуже любив місця, які відвідував, які, які були знайомі його, йому із далекого дитинства, з юності, уже із зрілих років життя. І тому він, звичайно, не міг не звернутися до написання урбаністичних пейзажів, які, до речі, є такою яскравою, такою дуже достойною, дуже значною частиною його творчого доробку. Тому що рідне місто, рідний Ужгород – це була саме та, той ареал, саме, та, саме ті місця, в яких все відбувалося в його житті вперше. Тут він народився, тут він пішов до школи, тут він зустрів своє перше кохання, тут став членом спілки художників і взагалі знаним митцем.
Петро Шолтес чекав на свою ювілейну виставку та, на жаль, не судилося відкривати її самому. Втім, каже голова спілчанської організації «Народний художник України» Борис Кузьма, родина митця доклала зусиль, аби нині в залі панував дух Петра Шолтеса, його особливий, щирий і поетичний світ, що не схожий на інші.
Він знайшов свою мову мистецьку, художню, якою спілкувався з глядачем, якою говорив, і е, є у нього деколи в роботах такі гіперболи, да? Або перебільшення, або зменшення масштабу якихось об'єктів. Казалось би, що це робиться не, несознательно, але мені кажеться, що він це робив свідомо, е, підкреслював чимось значимість тих чи інших предметів, яких він зображав. Тому е, мені дуже близьке його мистецтво. Я дуже радий, що ця подія відбулася в Ужгороді. Вона знакова, е, вона говорить про те, що ми не забуваємо за своїх е, художників, які залишили якийсь певний слід, який треба буде ще дуже багато е, вивчати, В основному мистецтвознавцям, а також арт-критикам.
Ознайомитися з виставкою робіт Петра Шолтеса охочі зможуть протягом двох тижнів у галереї «Ужгород».